Вітаю всіх на своєму каналі, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось розпаковку першого замовлення моїх клієнтів саме з дев'ятого каталогу. Ви подивіться тільки на цю красу. Звичайно, серед цієї краси є і подарунок за серця, який я отримала вже від компанії, ще один, на який я зроблю огляд трішечки пізніше. А зараз давайте ж подивимось, що ж такого замовляють мої клієнти. Ну і почнемо ми з вами з ароматів. І першим ароматом це буде Eclat Femme Weekend Riviera, який я показувала в огляді. Мої клієнти якраз такий набір і замовили. Дуже вам вдячна, мої любі підписники, тому що я бачу те, що я показую в топах, те більшість ви і обираєте, тому ви у мене найкраще. Ну що говорити про цей аромат? Це туалетна водичка. Я вже говорила, що вона тримається в середньому шість-вісім годин. І а, шлейф її в середньому десь три-чотири метри, плюс-мінус. Це квітково-деревний аромат з грейпфрутом, з білою гарденією, а також амбровим деревом. І тільки зараз, тільки в цьому каталозі, ви можете отримати подвійну вигоду за них, що отримує мій клієнт. Це, звичайно, і серця додаткові, і ось такий подаруночок, такий блиск, зволожуючий в каталозі, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Для моєї клієнтки, яка замовила ось такий класний набір, тобто всього один аромат, цей блиск буде всього за одну гривню. Тому приєднуйтесь до таких акцій. Наступним ароматом жіночим це буде парфумована водичка Possess Absolute. І знаєте, в складі цього аромату також є амброве дерево. Чесно, знаєте, щось мої клієнти, так знаєте, більш на амбровість тягне, але це аромат деревно-фруктовий. І по складу входить ще сюди і гранат. Тобто, хто любить таку, знаєте, і солодинку, і таку гостринку, то це аромат якраз для вас. Це парфумована водичка, вона тримається в середньому вісім-десять годин, шлейф її в середньому п'ять метрів, тобто дуже такий вишуканий аромат з ноткою такої легендарної жіночності. Тому цей аромат дійсно, знаєте, такий підходить для вишуканих жінок. Знову ж таки, парфумована водичка Sophie Vahio також на топовій пропозиції. І зверніть увагу, що вона востаннє в каталозі. Тому хто любить цей аромат, швиденько за нього хапаємось. Це східно-ванільно-амбровий аромат високої концентрації масел, також достатньо гарна стійкість його, в середньому десять-дванадцять годин він тримається. Шлейф також чотири-п'ять метрів і по складу він е, має таку чорну смородину, імбир, а також солодкий сандал. Як же без аромату Love Potion Cherry, без афродізіакового такого ось спокусливого аромату? Він, в принципі, нещодавно з'явився в компанії Oriflame, але вже так полюбився моїм клієнтам. За рахунок аромату вишні, за рахунок чорного трюфелю, а також акорду губної помади, цей аромат просто неперевершений. Це парфумована водичка, знову ж таки, високої концентрації масел.
І причому, що знову ж таки з гарної стійкості в середньому десять-дванадцять годин і шлейфу чотири-п'ять метрів. Переходимо до чоловічих ароматів. І як же без парфумованої водички Possess the Secret Man. Це, знаєте, це один з моїх найулюбленіших ароматів, саме чоловічих, за його свіжість, за його неповторність, тому що, а, хоча він відноситься до деревна таких ось фруктових ароматів, цей аромат має в складі крижаний акорд, саме свіжий акорд, такий, знаєте, такий аж, аж морозець по шкірі йде саме за рахунок а, цього акорду. Причому, що також в складі є шавлія, є дуб і ось ця гірчинка, така, знаєте, чоловіча, справжня чоловіча, також тут присутня. Це парфумована водичка, вона тримається в середньому дванадцять годин, тобто вона дійсно дуже стійка, шлейф її в середньому п'ять метрів. І цей аромат має сімдесят п'ять мілілітрів, на відміну від жіночих, які йдуть в середньому п'ятдесят мілілітрів. Як ви бачите, мої клієнти обожнюють цей аромат, тому, звичайно, його і обирають. сімдесятип'ятимілілітровий цитрус тонік. Також на топовій пропозиції це туалетна водичка. І чесно, вона дещо мені схожа на Excite, да, ось саме своєю свіжістю, своєю легкістю. Хоча це аромат деревно-цитрусовий ароматичний. А по складу, я маю на увазі по стійкості, він має середню а, стійкість, да, він середню має насиченість масел, тому тримається в середньому шість-вісім годин і шлейф їй два-три метри. По складу він має лайм, тутове дерево, а також тонік. Як же без пом'якшувальних засобів? Без нашого Tender Care – це пом'якшувальний засіб, який має в складі дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. І саме зараз йде з малиною, а також з апельсином. На топовій пропозиції, тобто мої клієнти зараз обрали для себе малинку, да, такий більш і фруктовий, і цитрусовий такий смак, більш легкий, охолоджувальний. Дуже класно пом'якшує будь-яку ділянку вашої шкіри, можна носити на губи, на лікті, на локоточки і, звичайно, пом'якшувати п'яточки. Ну не можу я, щоб в кожному каталозі не замовити щось для себе, для свого чоловіка. Тому для свого чоловіка я обрала в цьому каталозі ось таку піну, а, саме яка йде з вуглем, яка йде антибактеріальною, яка прибирає подразнення і прибирає жирний блиск зі шкіри, для того, щоб шкіра чоловіка була гладенькою, без почервонінь і, звичайно, без висипів. А мій чоловік обожнює саме серію Nord for Men нашої компанії і користується виключно нею, тому порадую його сьогодні. Як же без себе улюбленою? Як я казала на топових пропозиціях, я себе також побалувала ось таким класним набором в цьому каталозі. Це набір з маски нічної, відновлювальної маски з гіалуроновою кислотою і з А, сироваткою пілінг, пілінгом з А Х-кислотами. Зараз детальніше. Дивіться, а зараз при замовленні ось цієї маски, саме нічної, яка відновлює вночі, яку не треба змивати, да, ви на ніч наносите на нічний крем, і вона працює самостійно. Вона відновлює вашу шкіру, вона надає шкірі відпочилий вигляд, таке відчуття, що ви без нервів спите по вісім годин. Вона зволожує, вона надає здорового сяйва і дійсно заряджає дуже класно енергією. І при замовленні цієї маски ось такий пілінг, який не треба також змивати, який для жирного типу шкіри використовуємо двічі на тиждень, а для сухої один раз на тиждень, ви отримаєте всього за одну гривню. Тобто, по суті, ось такий класний набір у вас виходить за одну ціну. Я завжди користуюсь ними окремо, але дійсно, ну, заради такої акції я просто не змогла пройти повз. Тому що ось такий пілінг, мені він подобається тим, що він відлущує мертву шкіру, а він закриває пори, у кого відкриті, він матує обличчя і висвітлює обличчя, тобто у кого є пігментні плями, у кого є веснянки, тобто все це він робить. І а, в складі він ще має пантенол, який надає, знаєте, таку трішечки пом'якшувальну дію шкірі, тобто коли ви її а, торкаєтесь, вона неймовірно ніжна. Тому, чесно, хто хоче дуже гладеньку і класну шкіру, я вам особисто рекомендую цей набір. Пам'ятаєте, я вам показувала ось такі свої улюблені кремові губні помади з системою Smart. Вони раніше називали ще п'ять в одному, пам'ятаєте? Так ось вони також є в замовленнях моїх клієнтів, в мене їх п'ять кольорів. І це одні з моїх найулюбленіших помад, тому що вони, по-перше, мають стійкість більше восьми годин, вони мають насичений колір, тобто одного взагалі натиску достатньо, щоб ви отримали насичений колір, і причому зволоження на протязі всього дня. Неймовірно класним вибором в цьому каталозі будуть олівці для губ. Дійсно, дуже класно підходить як під губну помаду, так і під блиск чи бальзам. А це мої, да, олівці, бачите, різнокольорові, я чесно їх обожнюю. Ось це було а, ці два олівця в замовлення моїх клієнтів, тому що дійсно вони а, неймовірно класні, вони мають інтенсивний колір, його можна розташувати як основний колір на губах, можна зробити просто контур, вони тримаються дуже гарно, вони легкі, їх не відчуваєш на губах, але при цьому а, збільшують стійкість губної помади плюс п'ять-вісім годин. Тобто дійсно дуже класні і м'які. Мені подобається, що їх не треба підтачувати, вони викручуються, да, тому дуже зручні у використанні. До речі, забула вам сказати, що зараз на класній також ціні йдуть ось такі міні-аромати.
І ось цей аромат Eclat Femme Weekend, пудровий, ніжний аромат, вісім мілілітрів, він востаннє в каталозі. Також в каталозі ви можете знайти Giordani Gold Essence, а також Divine, да, більш свіжий аромат. Це аромат пудровий, ніжний, знаєте, такий ось дійсно французький, як на мене. Хоча це туалетна водичка, вона має середню концентрацію масел, але тримається вона дійсно як парфумована. В середньому вісім-десять годин вона гарно має стійкість. Ну і мій подаруночок, да, від фірми Tefal, а саме від компанії Oriflame за серця. Я обміняла на ось таку класну кастрюльку. А це всього було за тисячу сердець, і дійсно дуже класний подарунок, я вважаю, коли ти можеш просто грати, просто виконувати звичайні умови, працювати або просто збирати ці серця, отримувати ось такі вигідні пропозиції, це просто скарб. Причому, що на ній можна і смажити, і варити, і тушити, тобто, знаєте, з антипригарним покриттям, тобто універсальний такий подарунок. Я зроблю на неї відеоогляд, ви зможете детальніше її подивитися, бо подарунки за серця змінюються, оновлюються, доповнюються. І, звичайно, кожен з вас зможе зловити собі і такий подарунок. Ну що, ми з вами подивилися перше замовлення моїх клієнтів саме з дев'ятого каталогу, бо цей каталог просто неймовірний. Кожна сторінка, яку не відкриєш, вона просто всипана різними акціями і пропозиціями. Тому звертайте увагу, залишаю вам посилання на каталог під цим відео. Якщо будуть якісь запитання, звертайтесь, з радістю допоможу і хочу вам нагадати, що для всіх нових клієнтів, хто зробить замовлення по цьому посиланню, для вас буде п'ятнадцять відсотків знижка на ваше замовлення і при замовленні від тисячі гривень безкоштовна доставка. Ну що, мої любі, до зустрічі!